Вітаю! Бувало таке, що для отримання грошей просять надати якийсь незрозумілий набір літер та цифр під назвою I B A N? Давайте ж розберемося, що це за звір і з чим його їдять.
Якщо така ситуація знайома, то це абсолютно нормально. Дуже багато людей спершу губляться. Але повірте, за кілька хвилин уся ця плутанина перетвориться на абсолютну ясність. Отже, про що поговоримо? Спочатку, що таке IBAN. Потім порівняємо його з номером картки, з'ясуємо, навіщо він взагалі потрібен і, звісно, де його знайти. Ну а наприкінці підсумуємо все найважливіше.
Так, почнімо з основ. Що ж таке ховається за цією абревіатурою IBAN? Чи то пак IBAN?
Якщо зовсім просто, то IBAN – це така собі універсальна мова для банків усього світу. Це єдиний стандарт, який гарантує, що гроші, надіслані з будь-якої точки планети, прийдуть точно за адресою, без помилок і затримок.
І ось цікавий факт. В Україні цей код завжди складається з двадцяти дев'яти символів. Не двадцяти восьми, не тридцяти, а рівно двадцять дев'ять.
Але ці двадцять дев'ять символів – це не просто випадковий набір. О ні, це справжній шифр. Він містить код країни, потім іде ідентифікатор банку і в кінці унікальний номер конкретного рахунку. Все в одному рядку.
А тепер давайте розберемо найголовніше питання, через яке і виникає вся плутанина. Чим цей довжелезний номер відрізняється від звичних шістнадцяти цифр на пластиковій картці?
Тут ключова відмінність у призначенні. Дивіться, IBAN створений для серйозних офіційних переказів між рахунками, наприклад, зарплати. А номер картки – це інструмент для таких, знаєте, повсякденних операцій – швидко перекинути гроші другові чи заплатити за каву.
І ось, мабуть, найкращий спосіб це запам'ятати раз і назавжди. Уявіть, що IBAN – це повна поштова адреса рахунку з країною, містом і вулицею, а номер картки – це всього лише номер квартири в цьому великому будинку.
Тобто банківська картка – це просто ключ від дверей. А IBAN – це сама адреса, за якою листоноша, тобто банк, має доставити гроші.
Гаразд, з теорією розібралися, а тепер до практики. У яких саме життєвих ситуаціях без IBAN просто не обійтися?
Фактично для будь-яких офіційних і справді важливих фінансових операцій, чи то зарплата від роботодавця, чи стипендія від університету, чи державні виплати, скрізь знадобиться саме IBAN. Можна підсумувати так: якщо гроші переказує компанія, організація або державна установа, вона використовує саме IBAN. Це єдиний стандарт для таких, скажімо, формальних платежів.
І чудова новина в тому, що знайти цей важливий номер насправді дуже і дуже просто.
Це робиться буквально за хвилину. Найшвидше зайти у свій мобільний банкінг і подивитися реквізити рахунку. Але його також можна знайти на сайті банку, зателефонувати на гарячу лінію або ж просто зайти у найближче відділення.
Ну що ж, давайте зберемо все докупи. Яку саме інформацію потрібно надати, щоб отримати платіж?
Тут важливо розуміти, що сам по собі IBAN – це ще не все. Щоб отримати гроші, відправнику потрібен повний набір – прізвище та ім'я, податковий код, назва банку і, власне, сам номер IBAN. Це як повна інструкція для банку.
І щоб закріпити матеріал, давайте ще раз повернемося до нашої головної метафори. Хочете, щоб офіційний лист, тобто гроші, дійшов, треба вказувати повну адресу, тобто IBAN, а не лише номер квартири.
І наостанок, невеличка, але дуже корисна порада. Коли йдеться про великі суми, варто порівнювати комісії. Іноді переказ за реквізитами з використанням IBAN може бути значно вигіднішим, ніж звичайний переказ з картки на картку. Навіть невелика різниця у відсотках може зберегти чимало грошей.
Розуміння таких інструментів, як IBAN, робить управління фінансами простішим та ефективнішим. І це, знаєте, чудовий привід замислитись, а що ще варто дослідити у світі фінансів.